Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Osram, серія Easy на цоколь H15. Артикул даного комплекту 64 176 DW EASY HCB. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Маємо дві світлодіодні лампи потужністю 17 Вт, як заявляє виробник. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів на дальнє світло і 6 світлодіодів на ближнє світло. Корпус лампи повністю металевий, є системи охолодження в вигляді радіаторів. Живлення під'єднується з допомогою стандартних роз'ємів на 12 вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так, доволі яскраво, потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Потужність, нагадаю, її 17 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.